Всім по привіту. А на продаж до нас залітає такий от чудовий електровелосипед польського виробництва MUSTANG Avenue. 350 Вт двигун в парі з цим акумулятором літій-іонним на Panasonic 15 амперним. Цей електровелосипед свобідно вас повезе на дистанцію 45 кілометрів. Може, навіть і більше. Тому що на цьому велосипеді можна їхати не тільки за допомогою ось цієї ручки газу і оцього двигуна, а на ньому можна їхати як на звичайному велосипеді, що дає змогу людині тренуватися, тренувати кардіо. Дивіться, друзі, що нас тут зустрічає. Це звичайна втулка на черв'ячній передачі. Тобто, звичайно, велосипед крутите вперед, їде вперед. Так, друзі, ви мене запитаєте за ціну. Ціна мінімальна на цей електровелосипед MUSTANG Avenue. Кінець сезону, хто ще тільки думає, не думайте, це реально ваш шанс по хорошій ціні взяти велика. Так, в комплекті дзвоник, корзинка, такий от міцний багажник, задній стоп з такому ободочку для того, щоб не побити його. Так, сідушечка м'якенька, можемо бачити. Так, ключики так виглядають, сіли. Давайте включимо. Бачимо, що запустився наш вольтметр, бачимо 37,7. Ну, мерехтить камера, не співпадає частота. Так, дзвоник є. І можна вже. Ого, вже буксує. Так. Друзі, тож звертайтеся, відправочка по всій Україні, або приїздіть, затестували і купили. Хто вже захоче проїхатися на ньому, сяде, проїдеться і вже не захоче з нього злазити, тому що реально велик кайфовий, їде класно, нічого ніде не тарабанить, м'якенький і надійний, саме головне. Тож, друзі, дякую за перегляд. Підписуємося на канал, всім гарного дня, всім до побачення.